2 на 24, бокові куліси. 4 передачі вперед, одна назад. Так само понижений, 4 плюс 1. Це в нас була прошечка. Повністю все зашите. Рівна підлога. Отакий от посилений задній міст, стандартна трьохточкова навіска. Да, плуг есть. 235, не, там свіженький прийшов, есть АФ 33 і свіжі надходження. Зараз покажу, бо не пам'ятаю. Ну, он, дивіться, бачите, вам під навіс. Отакий ось. Побудований. Ось вам під навіс побудований. Із обогрівачами, все як має бути. І що? Кубота з фронтальним, да, повинна бути. Напишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення. <clears throat> На Вінниці там, на Вінницькому відділенні стоїть. Навісне вас на японці яке цікавить? Фреза на сороковку. Да, теж є там метр 60, десь в районі тисячі доларів, або метр 50. Ну, є і метр 40, метр 50, метр 60. Фрези ці всі є по наявності. Ні, кабін, на жаль, у нас немає. На жаль, кабін немає. Шифен 40 6800. Замовляєте з ефіра, буде гарна знижка. По ціні напишіть, будь ласка, мені в приватні по Янмарчику, я вам скажу ціну, зараз іду вам показувати те, що свіженьке прийшло. Ось, розвантажуємося. 244 G2, так, є по наявності, 8600.